Привіт, мої ріднесенькі! Христос посеред нас є і буде. Ми хоч і в дорозі, але з задоволенням і залюбки продовжуємо вивчати святі псалми. Сьогодні наразі у нас 142-й псалом. Це псалом Давида, коли його переслідував його син. Господи, почуй мою молитву, прийми моє благання у своїй правді, вислухай мене у своїй праведності. І не вступай у суд зі своїм рабом, бо перед тобою не виправдується ніхто з живих. Адже ворог переслідував душу мою, топтав моє життя в землю, посадив мене в темряві, наче одвіку померлих. Ослаб у мені дух мій, стривожилося в мені серце моє. Я згадав давні дні, роздумував про всі твої вчинки, розмірковував про всі діла рук твоїх. Підняв я до тебе свої руки, моя душа перед тобою, як спрагла земля. Поспіши вислухати мене, Господи, мій дух занепав, не відвернись від мене, і свого обличчя не забирай від мене, аби я не уподібнився до тих, які сходять в могилу. Дай мені вранці відчути Твою милість, бо я на Тебе покладаю надію, Господи. Об'яви мені дорогу, якою маю йти, бо до Тебе я спрямував свою душу. Визволи мене від моїх ворогів, Господи, бо я до Тебе прибіг. Навчи мене чинити волю Твою, бо Ти мій Бог. Твій добрий дух поведе мене праведною землею. Господи, задля Твого імені Ти оживиш мене, у своїй праведності виведеш із біди мою душу. І я у своїй милості Ти вигубиш моїх ворогів, знищиш усіх, які гноблять душу мою, адже я раб Твій. Амінь. Друзі, я ні в якому разі не кажу вам прощайте, кажу вам тільки до нових зустріч. Нехай милість Господа нашого Ісуса Христа в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа буде зі всіма вами. У мене в цю неділю дуже відповідальний день. Прошу вас, будь ласка, в своїх чесних молитвах, коли будете молитися, помоліться і за мене грішного. Я безмежно дякую Господу, що ви всі є в моєму житті. Люблю вас, пока, мої рідні, пока, мої хороші.